Атака Шахтаря. Фернандіньо передає м'яч Серні. Серна наближається до штрафного майданчика Чорноморця. Простріл. Удар. Гол! Гол! два нуль. Генріх Мхітарян забиває другий м'яч у ворота Чорноморця. Нічого не зміг зробити Дмитро Безотосний. Посміхається Роман Григорчук. Так, його команда пропустила м'яч. Давайте подивимося на повторі. Серна прострілює і удар. Красивий удар в один дотик у протихід голкіпера одеситів. І два нуль. Задоволений Мірча Луческу. два нуль більш комфортний рахунок. Чорноморець тим часом розвів м'яч з центра поля. Спробує організовувати атаку через центр. Бобко на Зубейка. Зубейка на Леонардо де Матоса. Матос фінтить. Подача в штрафний майданчик. Перим на м'ячі. Джедже. Джедже прикриває м'яч корпусом. Проти нього Серна. Джедже. Підпасовує назад Кутас. Кутас обіграє Мхітаряна. Наближається до штрафного майданчика. Подача. Фернандіньо виносить м'яч головою в центр. Друга хвиля атаки. Ще одна подача. І хладнокровно. Хладнокровно Дмитро Гречишкін пасує на Раца. Рац пасує на Фернандіньо. Фернандіньо обігрується з Едуардо. Едуардо. Передача на правий фланг. Серна. Серна подає. Виносять моряки головою м'яч. Тайсон. Тайсон простріл. Ще один винос. Гречишкін програє боротьбу Бурдужану. Бурдужан. І красивий підкат, дуже красивий підкат у виконанні молодого півзахисника збірної України. А тим часом Мірча Луческу проводить заміну. Замість одинадцятого номера Едуардо да Сілви на поле вийде двадцять дев'ятий Алекс Тейшейра. Бразилець міняє хорвата. Не дуже вдалий для Едуардо сьогоднішній матч.
І молодий бразильський півзахисник спробує допомогти Шахтарю збільшити рахунок в сьогоднішньому матчі. Чорноморець контролює м'яч на своїй половині поля. Бергер пасує на Фонтанелло. Фонтанелло пас на Джедже. І Сергій Кривцов виносить м'яч за бокову лінію поля. Засмучені вболівальники одеської команди. Чорноморець вводить м'яч за бокової. Це зробив Павло Кутас. Комбінують моряки у центрі поля. Помиляється. Тайсон перехоплює м'яч. Гречишкін повертає м'яч у лінію захисту. Засмучений Роман Григорчук. І навпаки задоволений Мірча Луческу. Андрій П'ятов передає м'яч Кривцову. Сергій виносить м'яч в центр. М'яч у Джедже, Джедже. Мхітарян чисто вибиває м'яч. Але м'яч залишається у моряків. Матос. Матос. Шацьких. Бобко. Удар Бобка! Уф, дуже підступний удар Бобка. Допомога потрібна. Джедже. Мхітарян вибачається. Нам показують повтор. Так, чисто, чисто зіграв вірменський півзахисник. І удар Бобка. Так, ви знаєте, такий удар. Ще б трішки вліво, і Андрій П'ятов міг не дістати його. А тим часом у нас відбулася заміна у складі Чорноморця. Замість Кирила Ковальчука на поле вийшов Артем Старгородський, екс-півзахисник київського Арсеналу. Моряки комбінують на лівому фланзі. Бурдужан з м'ячем, проти нього Гречишкін. Бурдужан допомагає Фернандіньо. Порушення правил. Штрафний удар. Дуже динамічний момент. Лучан Бурдужан обіграв Гречишкіна, і Фернандіньо ззаду ціпляє Бурдужана. Штрафний. Дивимося за виконанням штрафного. Виконувати буде його Максим Шацьких. Андрій П'ятов керує діями захисників.
Максим Шацьких дивиться, кому подача. І ніхто не зміг замкнути подачу Максима Шацьких. Подача на дальню стійку. І незадоволений Роман Григорчук діями своєї атаки. А нам показують ще повтор забитого другого м'яча. Плескає в долоні Мірча Луческу. Шахтар контролює м'яч на своїй половині поля. Ракицький. Довга передача вперед. Адріано прикриває м'яч корпусом на Мхітарян. Мхітарян. Срна. Подача Срни. Виносять захисники Одеси. Виносять м'яч. Пас на Бурдужана. Бурдужан помиляється. Рац. Гречишкін. Мхітарян. Назад на Кривцова. Спокійно контролює м'яч Шахтар. Мхітарян. Знову Гречишкін. Ракицький. Зіграв через Тейшейру. Дар'я Срна. Передача на Тайсона. Неточна передача. Неточна передача. І в складі Шахтаря відбудеться ще одна заміна. На поле вийде перспективний молодий захисник Шахтаря Соболь. А тим часом Шахтар атакує. Помиляється Тайсон. Шацьких. Фінтить. Передача Вовка. Зубейко. Зубейко через Фонтанелла. Старгородський. Фонтанелло. На Кутаса. Кутас в один дотик на Дже. Джедже. Джедже проти нього Кривцов. Джедже атакує. Подача. І м'яч влучає в стійку воріт. Тим часом гірники атакують. Ракицький. Фернандіньо. Фернандіньо тягне м'яч. Нікому віддати, всі прикриті. Повертає назад Тайсону. Тайсон, Тейшейра. Перевод на Срну. Срна, Тайсон. Контролюють м'яч гірники. Ракицький. Ракицький що зробить? Повертає м'яч Срні. Срна на, на Тайсона. Тайсон прикриває м'яч корпусом. Порушення правил. Порушення правил. Свалив на Тайсоні Павло Кутас.
А Мірча Луческу сигналізує головному судді про заміну. Повторюють нам момент за участю Франка Джедже. Обіграв на швидкості Сергія Кривцова і влучив в штангу. Заміна. Разван Рац іде відпочивати. Замість нього вийшов молоде дарування українського футболу Едуард Соболь, лівий захисник. Подача Ракицького в штрафний майданчик. Фернандіньо не встигає. Не встигає Фернандіньо за м'ячем. Удар від воріт. Виконає Безотосний. Показують нам Андрія П'ятова, нагадуючи про момент за участю Франка Джедже. І Антон Каніболоцький з травмою отримав травму, дуже тяжку травму, що був змушений покинути поле у матчі з Ворсклою. Довга передача на хід Тайсону. Не точно. Джедже, Срна. Грубий підкат Франка Джедже. Буде жовта картка. Цілком заслужена. Підводиться Джедже і отримує гірчичник. Повторюють нам цей епізод. Так. Влучив по нозі пан Джедже Даріо Срні. Штрафний. Розігрались гірники. Одесити перехоплює м'яч. Розігрує Джедже. Кутас. Вийшов м'яч. Так, так, вийшов. Срна кине за бокової. Кидає на Фернандіньо. Фернандіньо передає м'яч Ракицькому. Ракицький на Соболя. Соболь повертає Ракицькому. Чишкін назад на п'ятого.
П'ятов знову повертає м'яч на лівий край. Ракицький. Середній пас у центр на Мхітаряна. Мхітарян. Передача на Срну. Срна. Фернандіньо. Фернандіньо. Знову Срна. Мхітарян. Контролюють спокійно гірники м'яч. Тайсон. Ракицький. Кривцов. Знову Фернандіньо. Ракицький. Пас на Соболя. Соболь обігрується з Тейшейрою. Фернандіньо. Фернандіньо проривається, пас Адріано. Адріано! Удар! Гол! Гол! три нуль! три нуль стає рахунок в сьогоднішньому матчі. Луїс Адріано. В один дотик обігралися з Фернандіньо. І Луїс Адріано з лівої поклав м'яч точно в кут воріт Дмитра Безотосного. три нуль. Задоволені глядачі на Донбас-арені. Повторять нам епізод. Фернандіньо протяг м'яч. І в три дотики розіграли комбінацію. Два бразильці. Не, не зміг завадити Бергер пробити Луїсу Адріано. Задоволений. Задоволений Адріано.
Адріано, удар! Гол! Гол! три нуль, три нуль стає рахунок в сьогоднішньому матчі. Луїс Адріано в один дотик обігралися з Фернандіньо. І Луїс Адріано з лівої поклав м'яч точно в кут воріт Дмитра Безотосного. три нуль. Задоволені глядачі на Донбас-арені. Повторить нам епізод. Фернандіньо протяг м'яч. І в три дотики розіграли комбінацію два бразильці. Не, не зміг завадити Бергер пробити Луїсу Адріано. Задоволений. Задоволений Адріано. Також задоволений Мірча Луческу.